Ідеальний метод контрацепції для жінок. Він потребує підбору для кожної окремої дівчини після консультації акушер-гінеколога. Якщо дівчина не бажає на даний час вагітніти, то можна обрати індивідуально метод контрацепції, який буде підходити саме цій дівчині, в залежності від питань, яких вона хоче вирішити, в залежності від індивідуального стану здоров'я, в залежності від наявності або відсутності постійного статевого партнера і в залежності від того, як швидко в майбутньому дівчина хоче реалізувати свої репродуктивні плани. Методи контрацепції взагалом поділяються на бар'єрні методи контрацепції, гормональні методи контрацепції та внутрішньоматковий пристрої. Бар'єрний метод контрацепції підходить для дівчат, які не мають постійного статевого партнера, і також тоді, коли партнери не обстежені на інфекції, які передаються статевим шляхом. В ідеалі пара до того, як жити статевим життям відкрито, бажано обстежитись на інфекції, які передаються статевим шляхом. Це ВІЛ, гепатити, сифіліс, трихомонади, хламідія, мікоплазма, гонорея і е, генітальний герпес. Гормональна контрацепція ідеально підходить для дівчат, які не планують вагітність і які мають постійного статевого партнера. Чому? Тому що гормональна контрацепція не захищає від інфекцій, які передають статевим шляхом. На даний час гормональна контрацепція сучасна, мікродозована, і можна обирати той гормональний контрацептив, який буде підходити індивідуально до вас, до вашого стану здоров'я, і мати також додаткові лікувальні ефекти. Наприклад, для лікування рясних менструацій, аденоміозу, передменструального синдрому і інших гінекологічних патологій. Існує міф, що до призначення гормональної контрацепції потрібно пройти велике обстеження і в тому числі гормональні обстеження. Насправді це не так. В ході бесіди з лікарем-акушер-гінекологом, збору аналізу, оцінки загального стану здоров'я, чи палить жінка, ми можемо допомогти їй обрати індивідуальний метод контрацепції, який буде підходити саме для неї. Внутрішньоматкові пристрої поділяються на два різновиди. Звичайна мідьвмісна матковий контрацептив і гормональний матковий контрацептив. Гормональний матковий контрацептив, такі як Джайдес і Мірена, можуть обиратись для дівчаток, які мають важкі рясні менструації, які мають супутні захворювання, такі як гіперплазія ендометрія і аденоміоз. Звичайний матковий контрацептив, мідьвмісний, обирається для дівчаток, які не мають гінекологічної патології і які не мають протипоказів до їх застосування. Хочу зазначити, що внутрішньоматковий пристрій, контрацептив, не захищає від інфекцій, які передають статевим шляхом, тому він ідеально підходить для дівчат, які мають постійного статевого партнера. Всі наявні методи контрацепції, вони є сучасними, безпечними, але вони потребують індивідуального підбору.
Те, що е, підходить вашій подругі, не означає, що е, підійде саме вам. Тому, будь ласка, звертайтесь до лікаря-акушер-гінеколога для того, щоб обрати ідеальний для вас метод контрацепції. Мене звати Юлія Фоменко, я лікар-акушер-гінеколог, лікар з ультразвукової діагностики, працюю в медичному центрі «Первинка» міста Умань. Дівчата, будь ласка, пам'ятайте, що вагітність повинна бути бажаною. Ви до неї повинні бути готові, як психологічно, так і фізично. Тому е, дуже бажано обрати індивідуальний метод контрацепції. Чому? Тому що будь-який метод контрацепції набагато краще, ніж аборт. Згідно статистиці, в Україні самий популярний метод контрацепції – це перерваний статевий акт. Згідно цієї ж статистиці, ми знаємо, що на протязі року використання цього методу контрацепції в тридцяти відсотках випадків настає вагітність. Тому цей метод не є надійним і не є методом вибору для дівчаток, які не планують вагітність. Але контрацепція – це не тільки про вагітність і захист від небажаної вагітності, це і про збереження вашого здоров'я. Тому будьте здорові, бережіть себе.